Популяризувати українське слово та пісню вирішили бродівчани, які завітали у Хорватію. Деталі у сюжеті. Після концерту на території Бродівської гімназії імені Івана Чуша наші талановиті бродівчани вирушили до Хорватії, де гідно презентували не лише місто Броди, а й Україну, і готувалися до нього дуже ретельно. Під чітким керівництвом енергійної, позитивної та щирої Галини Гаврилюк таланти Бродівщини привезли до Хорватії українські гарні пісенні дарунки, чим завоювали нескінченну любов іноземців. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.